Духи міфів. У глибоких долинах стародавньої Франції, де туман стелиться над ріками, наче дим від забутих снів, жила жінка, водночас смертна і божественна. Її звали Мелюзина, дух чистих вод, народжена зі світла місяця та смутку. Кажуть, вона з'являлася людям біля річок і джерел, її сміх лунав, мов хвиля на вітрі, а краса розчиняла світанок у тумані. Але в ній жила таємниця, прокляття, старіше за каміння під її ногами. У певні ночі, коли місяць стояв повний, Мелюзина зникала, і, занурившись у купіль, її тіло змінювалося, ноги ставали лускою, зливалися в сріблясте кільце змії чи дракона. Саме тоді вона ставала собою, істотою води, скутою магією і журбою. Одного дня шляхетний лицар на ім'я Ремон побачив її біля річки. Вона врятувала йому життя, і в ту мить між ними спалахнуло кохання. Вона погодилася стати його дружиною, але поставила одну умову: він ніколи не мав дивитися на неї в ту ніч, коли вона купається. І вони жили щасливо. Мелюзина зводила замки й мости чарами. Її руки, немов із снів, ліпили камінь, що світився зсередини. Вежі, які вона будувала, співали на вітрі, а її сини носили кров двох світів. Але таємниці крихкі, і любов не завжди сильніша за цікавість. Однієї ночі, коли місяць був повний, Ремон не витримав. Він підійшов до дверей і крізь щілину побачив те, що не мало бути побаченим. Його дружина сиділа у воді, її волосся плавало навколо, а замість ніг блищав зміїний хвіст, вкритий лускою, що мерехтіла, як ртуть. Страх переміг любов, його вигук зруйнував чари. Мелюзина зрозуміла, що втрачена. Вона підвелася з води, спокійна, але сповнена болю. «Ти побачив мене», – сказала вона тихо, – «і тепер ріка забере мене назад». Її голос луною рознісся коридорами замку, коли вона знову змінилася. Тіло її вкривалося сяючими лусками, руки перетворювалися на крила, великі, як ніч над горами. Вона злетіла з вежі просто у бурю, її крик звучав як пісня, пісня любові і прощання. З того часу люди кажуть, коли вітер стогне серед руїн, то Мелюзина плаче за тим, хто зрадив її кохання. Та є й інші, вони вірять, що вона досі літає над старими мурами, охороняючи свій рід. Півжінка, півзмія, дух води, скорботи і творення. А якщо ти колись стоятимеш біля річки на заході сонця, коли світло стає срібним, а повітря стихає, прислухайся. Може, ти почуєш шелест її крил у тумані, чи побачиш, як у воді з'являється коло, що йде проти течії.
Бо Мелюзина ніколи не йшла, вона стала шепотом води, вічним рухом між коханням і втратою, між людським серцем і давньою душею глибин. Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів, духи міфів.